Привіт, друзі, привіт підписникам каналу і гостям. Привіт-привіт, я знову добрався нарешті в Україну. І наступний мій монтаж. Вчора я почав тут робити під 20 кВт сонячну станцію мережеву на 20-му Фроніусі Simo Advanced. Ось так переробив я шафу вузла обліку. Тут стоїть автомат промислового виконання на 40 А, плюс лічильник. Ну і зробив вже спуск на заземлення. Як бачите, старий вузол обліку, яким таким чином був зроблений. Зробив вже трасу, власне, де буде йти АВВГ 4х16 в гофрі 40. Вже туди зробив. Зараз покажу, який мене сюрприз чекає далі. Тут, власне, є перша шафа, перший вузол, перша шафа розподільча, де приходить кабель від лічильника. Я маю це все сьогодні розібрати. Подивіться, в якому стані це все знаходиться. Ось так. Це все скручене. Я це все маю все розбомбити, розібрати. І всі кабеля впакувати. Я вчора приготував тут такого щиточка. І всі кабеля впакувати от в цей щиточок. Ось в такому воно стані знаходиться. Тут траса прийшла, я ці кріплення вже зробив. Ну і в общем так. Тут якийсь взагалі броньований кабель йде десь в землю. Це все поплавлене в дуже поганому стані. Просто головне, що кабеля, я так бачу, самі провода і на фазу, і на ноль. Ну, взагалі ніде ні кольорово, ні так, нічим не відрізняється. Треба було все позначати, все пізніше продзвонювати. Тут якісь теж перемикачі. Це взагалі в якому це все стані знаходиться. Ну, тут воно це все десь теж йде в землю. Непонятно, що це. Ну і в такому ось такий автомат, там скільки це 600 ампер. Такі дротики на нього йдуть. Не розумію, для чого це все ставили. Ну і так, я власне розклався, вже підібрав там деякі ці автомати, провода, це все маю. Власниця, до речі, теж знайшла мені якісь автомати, щоб не купляти автоматичні вимикачі. Розеточку трифазну буду ставити. Ну і в принципі так. Я думаю, що Найближчим часом, сьогодні до вечора я це все зроблю. Модулі ми теж привезли. На 20-му Фроніусі буде 29 кВт в модулях. Ну і так що так. Всім гарного дня, сонячного, здоров'я. Побачимося.